Затримання на покладанні квітів у Москві дружини мобілізованих росіян знову вийшли на акцію протесту заради повернення своїх чоловіків із фронту. Букети до могили невідомого солдата під стінами Кремля несуть уже дев'ятий тиждень поспіль, але з веж президентської резиденції жінок уперто не помічають. А от журналістів, що фільмували флешмоб, цього разу спакували до відділку, докладніше про жіночий рух, шлях додому та про те, чим небезпечний бунт для путінського. Ого режиму матеріалі Ольги Жидецької жінки у білих хустинах чи шарфах з гвоздиками біля пам'ятника невідомому солдатові. Це вже звична суботня картина для столиці та деяких інших російських міст. Напередодні у Москві знову зібралися активістки руху Шлях додому. Вони вимагають від влади повернення з війни проти України своїх мобілізованих поза минулої осені чоловіків. Наші наші родини, взагалі-то на таке не розраховували. Наші чоловіки ні морально, ні фізично не були готові до такої ситуації. Вони не військових, вони цивільних професій. Їх необхідно повертати з фронту. Напередодні активісток підтримали опозиційний політик Максим Кац та команда Олексія Навального. Цього разу на акцію приурочену до 500 днів мобілізації прийшло близько 200 людей. Чи настільки ж було і журналістів? І якщо покласти квіти жінкам правоохоронці не перешкоджали, то три десятки чоловіків представників медіа, російських та західних видань, зокрема Франц Прес та Шпіґаль, затримали та доправили у відділок. Активістки обурюються, адже нічого протизаконного не роблять. Хотіла покласти квіти, віддати данину полеглим. Хотілося б, звісно, щоб мобілізовані стали повертатися додому. Опісля жінки підписали петицію зі своїми вимогами у передвиборчому штабі Путіна. Оббивати пороги, їм не звикати. Активістки кажуть, куди б не зверталися, тему повернення мобілізованих ігнорують. Хоча йдеться про долю, понад 300 тисяч сімей до путінського штабу приходили і раніше. Там їх зустріли зі щирим нерозумінням. Їх висмокнули зі звичайного життя. У мого чоловіка є улюблена професія. Він любить бути масажистом. Йому не подобається те, що він робить. Ну кому не подобається? Вони ж не ходили туди. Хтось виїжджав за кордон. У штабі також поцікавилися мовляв, навіщо дружини принижують своїх чоловіків проханням відпустити їх з фронту? Дівчатка любі, а ми не зробимо таким чином гірше. Вони потім не скажуть, що ми принизимо їхню чоловічу гідність. Рух, шлях додому виник кілька місяців тому зі спільноти в соцмережах під гаслом Поверніть чоловіка, я задовбалася. Через латинські ві і Z – символи російського вторгнення до України. Акції активісток поки що на численні і обмежуються покладанням квітів. Хоча на тлі чуток про другу хвилю мобілізації в країні агресорці, апелюють жінки до всіх. Нам цікаво, щоб вони скасували мобілізацію цивільних, і неможливі були ні другі, ні треті, ні 23-ті хвилі мобілізації. В принципі, також ми виступаємо за те, щоб якщо контрактник укладає контракт на рік, то за рік він має право добровільно або його продовжити, або піти додому, тому що з контрактниками так чиняють несправедливо питання для чого взагалі була потрібна війна проти України у публічному просторі. Учасниці руху не підіймають, хоча й заявляють про тиск, зокрема на своїх чоловіків, яким керівництво радить вгамувати дружин. І політологи вважають, російська влада шукатиме і знайде способи впливу на активісток. Те як влада намагається обмежити розповсюдження інформації про. Ці протести свідчить про про те, що вона усвідомлюється, те, що там є потенціал. Дестабілізуючи, ну і в принципі поки що ну, успішно тримає під контролем. Рух шлях додому нагадує аналогічний часів СРСР, що вимагав виведення військ з Афганістану. Тоді родичі вояків домоглися свого і допомогли розхитати режим. Однак зауважують політологи, радянський союз тоді вже стояв на порозі реформ. Інша ситуація в сучасній Росії. Путінська Росія зараз вона навпаки. Взяла курс на повну консолідацію, і можемо згадати, як були рішучим образом задалені протести противників війни в Україні, коли там і пакували в автозаки, там терміни давали тощо. І ну і зараз цей процес продовжується, коли вже навіть обговорюється питання конфіскації майна у противника війни. Тобто система стає все більш жорсткою. Тим часом дія указу Путіна про мобілізацію не припиняється від вересня позаминулого року. Хоча президент країни агресорки запевнив, це лише юридичний нюанс, і потреби у новій хвилі мобілізації, мовляв, немає. Поки що Ольга Жудецька, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини.